Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Матір загиблого військового просить допомоги у поширенні цієї інформації. Ми просто не розуміємо, як таке можливо, наскільки в цього мера вистачило нахабності. Пане Залужний, просимо втрутитися в ситуацію. Знаємо, що вам уже про це доповіли. Далі мовою оригіналу у відео матері.
Героям слава! Я мати Добренько Марія Миколаївна, якого похоронила сина Федорняка Володимира Петровича, який загинув Кременна. Е, дякую волонтерам, які допомогли мені е, сина привезти, бо я зверталася до Миколи Партеновича, він мені лише сказав, чекаймо.
До мера міста Вашківці.
Так, до мера міста Вашківці Миколи Партеновича, він мені казав, що чекаємо дзвінка, до мене не дзвонили. Чекаємо дзвінка, до мене не дзвонили. Коли я звернулася до Світлани Легкун, вона дуже багато мені допомогла і підняла всіх волонтерів, як Чернівці, так і Вижниця. Я зверталася теж у воєнкомат, щоб мені надали допомогу, дали запит у, де мій, у воїнську частину, де мій син знаходився поранений. Ніхто мені нічого не сказав. Наш теж воєнком був Горленко Льоня, він навіть не підійшов до мене і не запитав, чого ти, жінко, прийшла до цього воєнкомату. Туди ніхто не йде з доброї волі, ні одна мама не йде хліба просити, лише узнати за свого сина. І так, коли ми викликали у мороз, Василь вийшов у нас до, до нас до воріт у воєнкоматі і сказав, що це не наша робота шукати вашого сина і давати запити в воїнську частину. Це повинна робити поліція. Ми викликали поліцію, поліція прийшла, я написала заяву, сказали десять днів чекати. Но, на жаль, це було першого лип... лютого, першого липня, вибачаюся. Мого сина, першого серпня, мого сина вже живого не було, він помер тридцять першого, ну ніхто, тридцять першого липня, ніхто мені про це не казав. Поступив до мене такий дзвінок, я була на дорозі. Подзвонили до мене хлопці з його бригади і сказали, що вашого Володі нема живого, він двохсотий, вам просто ніхто не дає про це знати. Так, коли ми дійсно це узнали, це було для мене шокуюча трагедія.
Коли Вітя зник безвісти вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року, перше, від кого це я почула, це був командир, який сказав, що дев'яносто відсотків, що, е, хлопців, це Віті і побратима, їх немає, вони загинули. Для мене це було повне несприйняття, тому що вони були в лісі, наскільки я знала, як він там орієнтується, тому що він майже в лісі виріс. Я цього взагалі не сприймала.
Потім довгі розмови з побратимами ще раз доказали те, що вірити нікому не можна. Абсолютно. Потім розмови з комбатом, який запевнив і не один раз, що хлопців загиблими ніхто не бачив. Знаєте, напевно, якби мені цілий світ кричав, що мій Вітя загинув, я нікому не повірю, кроме своїх очей. Я всіх вас прошу, боріться за своїх рідних, не хороніть їх завчасно, нікого не слухайте, хто б що вам не казав. Повертаються з полону ті, яких уже захоронили, ті, про яких звістки немає. Да, це нестерпно боляче чекати, нестерпна боляча невідомість, що ти не знаєш, де він може бути, що з ним. Але боротися за хлопців і робити все можливе і неможливе для того, щоб вони, коли повернуться, знали, що їх чекали.
І це вже не перший випадок. Купрій пише: повністю підтверджено злочинну діяльність Гостомельської військової адміністрації. Волосся дибки стає. Виникає питання, чому ці люди до сих пір не у в'язниці? А мене за правду про їх махінації позбавили права на працю, арештували все майно та знищили військово-медичну документацію за час моєї служби в Зе Ес У. Люди, читайте уважно. У Гостомелі на Київщині встановлено факти, які свідчать про суттєві порушення та зловживання у процесі відновлення пошкодженого майна внаслідок бойових дій та агресії Росії. Сума порушень, виявлених під час ревізії Гостомельської селищної військової адміністрації за період дві тисячі двадцять другого та дві тисячі двадцять третього років, сягає понад двадцять один мільйон гривень. Про це повідомила голова Державної аудиторської служби України Алла Басалаєва. Жителі Гостомельської громади, яка однією з перших прийняла на себе удар ворога, обурюється, що на відновлення їх житла йдуть значні кошти. Проте роботи або взагалі не виконуються, або лише частково. На жаль, такі випадки підтвердилися. Кошти на відновлення виділялися, підрядники їх оперативно освоювали, забувши при цьому виконати свої основні зобов'язання – відремонтувати чи відбудувати зруйновані оселі. У той час, коли держава намагається допомогти жителям постраждалих громад, виділяючи значні суми коштів з держбюджету на придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкодженого житла, колишній начальник Гостомельської військової адміністрації, отримавши від Київської обласної адміністрації ці матеріали на суму майже одинадцять мільйонів гривень просто їх привласнив, розповіла Алла Басалаєва. Крім того, аудиторам на одному із комунальних підприємств Гостомельської селищної ради встановлено нестачу благодійної допомоги будівельних матеріалів на загальну суму один і два мільйони гривень. Також голова Держаудитслужби навела приклади дій недобросовісних підрядників, яким було виділено бюджетні кошти на роботи з відновлення, але вони їх не виконали або виконали не повністю. Зокрема, так сталося з будинками в селі Мощун та Гостомелі. На одному будинку мали відновити дах, а в іншому встановити вибиті вікна. За документами роботи виконані й оплачені. Насправді жителі залишилися без заявлених ремонтів. Тільки на ці два об'єкти з міського бюджету було виділено майже півмільйона гривень. Натомість деяким забудовникам Гостомельська військова адміністрація замінила вікна в будівлях в повному обсязі на два і дев'ять мільйони гривень. При тому, що люди там не проживають та квартири не продані. Це лише кілька епізодів з того, що виявили аудитори під час ревізії використання бюджетних коштів, виділених на відновлення. На жаль, зафіксовано понад сто випадків на виконання робіт по відновленню житла мешканців Гостомельської громади, розповіла Алла Басалаєва. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.